Вітання усім від програми «Твоє життя». Важко знайти людину, котра б жодного разу не брала участі в розіграші лотереї. Це єдина-таки надія на великі та швидкі гроші. Однак розбагатіти у такий спосіб можуть лише одиниці із багатотисячного числа гравців. Решта учасників – це потенційні інвестори чужого виграшу. Випробувати долю на вдачу можна не тільки з метою чесного збагачення. Дехто робить ставки на гроші, тому що його спіткала фінансова криза. Однак грати в азартні ігри, щоб повернути борги, це ще далі заганяти себе в тупик. Боргова яма стане набагато більшою, а на людину чекатиме наступна пастка – залежність від ігроманії. А це, як стверджують спеціалісти, серйозне захворювання. Своєю думкою з приводу ігрового бізнесу поділиться герой наступного сюжету Артем Даценко. Знайомтеся. Жити на зламі тисячоліть ідей і технологій стало нелегким випробуванням для молодого покоління, народженого в кінці сімдесятих минулого сторіччя. В юні радянські серця країна заклала міцний ідеологічний фундамент, а от збудувати на ньому прекрасне майбутнє можливості не дала.
Когда я заканчивал десятый класс, скажем так, э, меня больше начала засасывать и интересовать улица и старшие друзья, с которыми я имел общение. В результате этого я уже десятый, одиннадцатый класс своей школы я закончил, ну, не совсем так, как хотелось бы моим родителям.
Маючи відмінну фізичну підготовку, Артем вступив до Одеського військового училища. Прописка по сусідству із морем обіцяла цікаве та насичене життя. Юнакові постійно бракувало нових вражень, емоцій і відчуттів.
И так случилось, что на четвертом курсе я первый раз попробовал наркотик. Это был девяносто седьмой год. Тогда было очень много наркотиков в Украине, и он был очень дешевый. И мне понравилось. Буквально после первого раза мне понравилось.
По закінченню навчання будувати кар'єру військового Артем вирушив вже до іншого міста на півдні – Сімферополя. Колеги по службі пророкували йому високе звання і відповідний до нього оклад. Проте офіцер Даценко більше думав не про зірки на погонах, а про наркотики.
Дошло до того, что мне было уже стыдно ходить на службу каждый день, потому что, кроме того, что меня уже знали там как наркомана, я, ну, зарекомендовал себя очень с нехорошей стороны, и уже мои подчиненные солдаты знали меня, что вот есть такой офицер, и он употребляет наркотики. В двадцать три года своей жизни я выглядел уже лет на семьдесят.
Страждали всі – і батьки Артема, і дружина, і син. Довелося назавжди попрощатися з обжитим курортним містечком, з долею військового, з хорошими друзями, з усім. Даценки неодноразово змінювали місце проживання, щоб втекти від наркотика. Однак він смертельною хваткою вчепився у свою жертву і не відпускав Артема ні на крок.
Изо дня в день самое интересное, что было, это вечером вот это вот покаяние, каждый раз прощение, простите, я больше так не буду. И на самом деле веришь человеку, да, кажется, что он на самом деле изменится, что он что-то понимает, что он не хочет тебя обидеть, и веришь, и прощаешь. И, а утром оно повторяется опять же, и на протяжении многих лет, ну, это, это на самом деле страшно.
Артем дожився до того, що почав ігнорувати не тільки голос сумління, але й порушувати закон. Однак вибору в нього не було. Перестати колотися означало померти.
Для того, чтобы употреблять наркотики дальше, мне приходилось воровать.
Когда любишь человека, ему прощаешь, прощаешь. Если сейчас вспоминать все, то это, конечно, было ужасно, потому что только сейчас уже, вспоминая прошлое, ты понимаешь, что это была не жизнь. Да, я уезжала, да, мы разводились каждые, там, я не знаю, полгода, разбегались, уезжала. Он потом приезжал, умолял, я, я больше не буду, прости. Ну и мне, наверное, хотелось все-таки какого-то женского счастья. Я верила, вот я не знаю, верила, что да, что это последний раз. И вот на протяжении девяти лет это так и было, что верила, но ничего не менялось.
Я смотрел на себя в зеркало, я не мог поверить, что из того ребенка, который до десятого класса вел нормальный трезвый образ жизни, был спортсменом, я превратился в страшного наркомана, и моя семья была разрушена. Моя жена э, поставила мне условия: или же ты будешь менять свою жизнь, или же мы с тобой будем расставаться. И мы жили в Киеве в одной квартире, но мы были друг для друга квартирантами.
Окрім наркотичної залежності, Артем опинився в іще одній. Щодня чоловік прокидався з подвійним бажанням. Перше – знайти чергову дозу, а також зіграти з долею у гру на вдачу. Він знайшов для себе ще один спосіб отримання швидких та легких грошей. Про своє нове рабство Артем довідався тоді, коли на нього вже було накладене ярмо.
Я стал играть в букмекерских конторах. Это ставки на спортивные события.
Вот. И меня на самом деле это очень сильно засасывало. Это такая же рабская зависимость, как и все остальное, как наркомания, как алкоголизм и табакокурение. Я стал зависимым человеком от игромании. И дошло до того, что я начал брать кредиты в банках. Я проигрывал большие суммы денег, я начал брать кредиты в банках. И один из банков меня объявил в розыск как мошенника.
Артема зранку до ночі переслідувало відчуття страху. Йому повсюди видавався дзвін наручників, виття міліцейських сирен, гавкіт собак. Чоловік боявся, що на кожному зустрічному стовпі він побачить своє фото із підписом «Розшукується наркозлочинець і шахрай».
Я жил, можно сказать, в букмекерских конторах. Живя в Киеве, я просто с утра уходил в букмекерскую контору, я делал ставку, я выигрывал деньги, я шел, покупал наркотик, я употреблял наркотик. И вот так вот день за днем я проводил в букмекерских конторах. Были разные моменты, были разные моменты. Я мог и выигрывать, я мог и проигрывать. Я мог и с одной гривны выигрывать там и двести, и четыреста долларов. Но, соответственно, я эти все деньги, они шли не на добро.
Неважко здогадатися, чим би закінчилася ця історія. Стосунки з рідними були вже втрачені, моральні цінності знищені, а двері до звичайного людського щастя закриті на всі замки.
И однажды я лег на диван и закрыл свои глаза. Я не знаю, я думаю, что это был Бог, Он мне показал три дороги в моей жизни. Три дороги. Первая дорога вела на кладбище, вторая дорога вела в тюрьму, а третья дорога вела в церковь. Как бы выбирая первые две дороги, но перспектива меня такая особо не радовала.
Для багатьох залежних Бог стає останньою і чи не єдиною інстанцією, що дає надію на порятунок. Виявляється, в Артема були знайомі, котрі мали схожі проблеми і після увірування успішно їх позбавилися. Приклад друзів по нещастю вселив краплинку віри в серце нашого героя. Артем без вагань вирушив у центр реабілітації для нарко- та алкозалежних людей, що під Вінницею.
Но когда я приехал на центр, я увидел таких же людей, как и я сам. И почему-то мне показалось, что я их многих знаю. По э, выражению лица, по привычкам, по, скажем так, лексикону. Я понял, что именно это тот контингент э, из того числа, которым я был когда-то. И с того времени, это был э, две тысячи седьмой год, я начал познавать пути Божьи.
Ну, Артем пришел, как бы, в, у него, конечно, была такая зависимость, он себя не считал особо там наркозависимым человеком, считал себя там игроманом больше, как бы, и, э, тоже, как бы, м, Надо было понять эту проблему, чтобы помочь ему как-то вникнуть в это все и чтобы все-таки, ну, качественно человека наставить. То есть, ну, лично мне приходилось много молиться за то, чтобы, ну, все-таки услышать от Бога, как вести этого человека.
Я хотел молиться, я хотел спрашивать у Бога, что будет со мной дальше. Я начал это делать. Я это делал на своем уровне, может быть, не понимая всего того, что такое личная молитва. И я начал обращаться к Богу за помощью.
Приезжала Яна, это Артема жена, тоже, когда первое у нас было знакомство с ней, как бы я увидел, э, ну, то разочарование, которое у нее было в их отношениях, в семье, как бы, потому что, ну, много ситуаций они прошли вместе, и у Яны уже не было веры. То есть, как бы, и, э, только, наверное, благодаря тому, что Яна, она принимала наставления, пошла в церковь, она начала посещать собрания в Киеве, она в то время жила, то есть как-то, э, ну, Богу было возможным как-то эту семью восстановить.
Это был тот муж, которого я ждала все эти годы. Вот. И уехав тогда с Винницы, я приняла решение, что я буду ждать окончания срока реабилитации, когда он закончит, и мы начнем жить. То есть я поверила в очередной раз, но я увидела, что это не так, что а, больше не буду. Я увидела нового человека. И вот с того момента я начала задумываться о том, что на самом деле, наверное, есть тот живой Бог, о котором говорят, и что он что-то делает. И я тоже начала в Киеве посещать церковь. Тоже изредка, не так часто, может быть. Он мне звонил, что-то рассказывал по телефону. Не все это все сразу мне было понятно, но я пыталась уже узнать и понять на самом деле, что могло такое произойти, что человек так поменялся.
Я хотел вот молиться так, как они молятся, потому что я не умел. Я не умел, я прислушивался вот к людям на общих молитвах, как они молятся, я учился. То есть это был процесс. Изо дня в день э, я пытался познавать э, Бога, познавать Его любовь, познавать Его милость, Его благодать. И пришел такой момент, когда Бог начал работать по-особому с моим сердцем. Я понимал, что э, в глубине моего сердца есть призвание служить людям.
И я, не задумываясь ни одной минуты, я оставила работу, я взяла чемоданы в руки, и мы поехали жить в Винницу. Это вот та жизнь, вот этих вот коротких пять лет, это та жизнь, это семейная жизнь, которую я ждала всю жизнь. И вот Бог нам подарил такое счастье. У нас есть еще сегодня Маленькая дочечка, то есть у нас есть старший сын, и Бог нам подарил еще дочечку маленькую, ей два годика.
З Божою допомогою Артем владнав свої справи з кредиторами, організував житло для сім'ї, почав служити в центрі реабілітації для людей, що мають проблеми з вживанням наркотичних речовин чи знаходяться в інших залежностях. Острівком його служіння стало курортне містечко Хмільник, що розташоване в шістдесяти кілометрах від Вінниці.
Я на самом деле сегодня прохожу мимо каких-то лотерейных вот этих всех билетов, и я вижу людей, которые стоят и пытаются выиграть деньги. Это на самом деле несчастные люди, это люди, которые нуждаются в помощи. Но на своем уровне я пытаюсь им сказать, что есть другая жизнь. И то, что они пытаются сегодня сделать, это все бесполезно, потому что я пробовал. Оно не приносило мне никакой радости, оно мне приносило только разочарование.
Артем Даценко переконаний, що сподіватися розбагатіти, граючи в азартні ігри – це марна справа. Переважна більшість людей, занурившись в ігровий бізнес, отримують лише проблеми. Щасливий лотерейний квиток потрапляє в чиїсь руки, але, на жаль, не зі сколотими венами. Наш герой радить уникати тих місць, де на тебе, немов на жертву, розставлені пастки. Натомість краще йти до Бога, який і проблеми допоможе вирішити, і радість життя подарувати.
Для нас это не цель, для нас сегодня важно служить людям, помогать людям тем, чем мы имеем. И я знаю, что Бог восполняет наши нужды во всех сферах нашей жизни. Я зарабатываю сегодня намного меньше, но, по крайней мере, у меня есть радость в жизни, у меня есть достаток в семье. Пусть даже денег меньше сегодня, по крайней мере, с тем временем, которое было тогда, но я счастливый человек, потому что те деньги, они не приносили мне никакого счастья, они приносили только боль, горечь и разочарование. Вроде бы они сегодня есть, завтра их нету.
Ну, мы сегодня не принадлежим себе, да, мы сегодня взяли этот крест, мы сегодня готовы идти за Христом. Я готова сегодня, если мы прошли столько всего, да, вместе, вот этого горя, несчастья, то сегодня, ну, я готова с ним идти, куда бы он сегодня ни пошел, потому что это мой муж, <laughs> которого мне даровал Бог.
Артем разом із групою однодумців-вірян налаштовані займатися не тільки роботою із залежними та ув'язненими, а й проводити різні профілактичні заходи з метою попередження наркотичної та алкогольної залежності серед молоді. Саме для реалізації вищезгаданих цілей нещодавно церква «Ранкова зірка», пастором якої є Артем Даценко, створила благодійний фонд «Вільне життя». Це дає змогу відвідувати ув'язнених з метою проповіді Євангелія, проводити відкриті публічні акції проти наркоманії, наркозлочинності та СНІДу, а також зустрічатися з учнями в освітніх закладах для підняття болючих питань сьогодення. Один із таких заходів нещодавно відбувся на центральній площі Хмільника.
Вперше до нас Артем звернувся, прийшов до нас, не звернувся, а прийшов з пропозицією про співпрацю восени дві тисячі десятого року. От з тих пір ми активно долучилися до вирішення проблем наркоманії, алкоголізму в нашому місті. Завжди допомагаємо, ну, намагаємося в крайньому разі з своїх можливостей допомогти, чим можемо. І завжди звертаємося до допомоги. Якщо нам потрібна е, якась допомога з їхньої сторони, ну, ніколи не відмовляють, і ми завжди співпрацюємо. Очікуємо, напевно, розуміння і е, того, що е, мешканці нашого міста будуть знати, що все-таки ця проблема існує, проблема наркоманії, проблема зловживання наркотиками. Вона існує в нашому місті, так само, як і е, в інших містах, і, скажімо так, мале населення міста не є е, страховкою того, що нас не торкається ця проблема.
Особисто для себе м, я дізналась, який у нас світ буває жорстокий, які є люди, що е, дійсно за- закликають до поганого до інших людей, як міняють ї- їхню позицію в житті.
Мені дуже подобаються ці акції, бо вони, ну, дають свій результат, звичайно. Е, Молодіж зараз вона е, якби нуждається в цій підтримці, ну, щоб е, послухати ті пісні, які вдохновляють. Ми ходимо в церкву, і е, я друга привів, він каже, на тих містах, там, де він був, він не бачив ні тих гарних дерев, е, ні тої річки гарної, а він бачив тільки сигарети, пиво і так далі. Але коли він прийшов, е, познав цю, це життя, м, е, побув з нами, і він побачив, що, звичайно, є сонце, є річка, є небо і що все класно. Так що ми дякуємо тих людей, які організовують це, які дають ту можливість молоді зараз іти тільки вперед і без, без наркотиків, без алкоголю і без куріння.
Я вважаю, що надо, що треба почастіше робити такі акції, тому що деякі діти взагалі не знають, що це таке. А так от де цікавлять, думають, що це дуже цікаво, що надо, треба попробувати, що це таке. Так що треба постійно дітям нагадувати про це, що це дуже страшна, це така біда, що дуже біда. Хто з цим не сталкивався, вважають, що це просто батьки винуваті. Організаторам велике спасибі, що це організували.
Да, ви знаєте, я дуже задоволена цією акцією, задоволена, що багато людей прийшло. Я, я вважаю, що потрібно такі акції проводити частіше, все більше і більше, і залучати більше людей, і великих, і малих, щоб слухали цю програму, вникали в цю суть, і щоб було менше такого зла, як наркотики і алкоголь у нас на землі взагалі.
Бог творит чудеса.
Бог освобождає від всіх проблем, які є: наркотики, алкоголізм, табакокуріння, ігроманія. І у нас в Хмельнику, да, є центр реабілітації для мужчин. Мужчини, ну, я дуже довольна цим теж.
Стало в світі тяжко так жити, і зневіри злий вітер обнімає серця. Бурні, зла й ненависті ріки, щастя й прагнення й втіхи топляться у гріхах. Тільки є у Божому слові щастя й радості повінь і надія свята. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа. Ставмо свій фундамент на камінь, і ніколи не зможуть здолати його моря бурні шторми. В душах, що почнуть розставати, будуть знов розквітати ароматні сади. Тільки є у Божому слові щастя й радості Любові і надія свята. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина від любові Христа, від любові Христа. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина від любові Христа, від любові Христа, від любові Христа.
Безпрограшні квитки роздає лише Бог. Усім, хто звертається до нього через молитву каяття і прийняття Ісуса як свого особистого Спасителя. Вони будуть запорукою щасливого життя на землі і перепусткою в рай. Бажаємо кожному глядачеві отримати такий квиток. А наша зустріч за тиждень. До побачення!